Всім привіт! Новий місяць, нова гірська подорож. Сьогодні ми вирушаємо в місце, куди я давно хотіла потрапити, а саме на полонину Явірник. Погода в нас дуже класна, літо почалося зразу з жарких, навіть дуже <laughs> деньків. І тому це дуже класна нагода, щоб піти в похід. А ми зараз вже дозбираємося, я вже в чоботах, і будемо вирушати. Буду в цьому відео показувати, як ми рухаємося, як виглядає сама полонина Явірник і показувати красу Карпат. Останні збори. Зараз треба все перепакувати в наші наплечники. Ми йдемо на один день. Тут, бачу, багато людей збираються вже і на декілька днів в похід. Хоча тут тільки початок червня, але погода дозволяє, <laughs> дуже тепло. Ми в цей раз на один день, і як сказали нам ці люди, на чиїй території ми припаркували машину, що тут можна піднятися за півтори години. Ну, я в таке, якщо чесно, не дуже вірю. Речі зібрані, спаковані, палички готові, все найнеобхідніше ніби є. Будемо зараз вирушати. Все, я готова, але я вже бачу, як ввечері в мене буде слід від загару, такий футболочний, бо сьогодні дуже жарко. І я така біла після зими, що, в принципі, це буде очікувано. Починаємо ми маршрут о десятій п'ятдесят. І ось тут зразу є такі червоні стрілочки, за ними ми йдемо. Перші метри, і зразу мені згадується наш з Христою травневий похід на Пікуй. Я вперше піднімаюся на цю полонину, і це так цікаво, бо в мене цього року був похід на Парашку, на Пікуй, але це ті місця, де я була вже багато разів, а класно піти на якусь нову гору, і то я не знаєш точно, який буде там маршрут, і все вперше, і дуже цікаво.
Перша частина дороги була досить одноманітною. Ми піднімалися через ліс, поступово набираючи висоту. По дорозі зустріли хлопця, який спускався з полонини, сказав, що працює там в колибі. Цікаво, скільки разів за день він так спускається і піднімається наверх.
Перші сорок хвилин походу повільним темпом, в нас є трохи більше, ніж один кілометр, і далі рухаємося за вказівниками. У нас тут невеличкий привал, зараз дванадцята година, і я вже трошки зголодніла. Ми сьогодні взагалі з Львова виїхали пів сьомої. Тут здійнявся дуже сильний вітер, надіюсь, на вершині такого не буде. І в нас буде невеличкий перекус таким гарним краєвидом.
З лісу ми щойно вийшли на таку відкриту ділянку, де чи не вперше видно якісь краєвиди. Можна було йти зразу через ліс, а можна от тут буквально трішки пройтися по сонці і також зайти в ліс. Ми вибрали цю дорогу. Тим часом стежка трошки йде на спуск, вдалечині видно ліс, і там будиночок такий, і багато кущів чорниці, але чорниці не видно. Пройшло вже майже дві години, і ми нарешті виходимо на галявину. Точніше, не на галявину, а на ту саму полонину Явірник. Тут зразу є джерело, можна набрати собі воду, але в нас, в принципі, ще є. Ну все, ось ми і дійшли. Та сама полонина Явірник. Всього нам зайняло дві години. І то ми йшли так в розвалочку, я би сказала. Е, трошки більше, ніж чотири кілометри від тої точки. І дивіться, зараз ще покажу вам інші вершини, які тут є. Будиночки. Їх тут буквально декілька, здається, шість чи сім штук. Далі просто неймовірний краєвид. Хом'як. Рік тому приблизно в такий час я була ось там от. І вдалечині ще видно Чорногірський хребет, Говерлу там гарно видно та інші гори. Дуже-дуже красиво. Тут така ніби як йде стежина через саму полонину. І з одної сторони такий краєвид, а з іншої там видно Яремче та інші села. Цей будиночок взагалі, як і всі інші, можна орендувати. Мені здається, що це дуже класно. Тут є така невеличка тераса, краєвиди. Уявіть собі зустрічати схід сонця з таким краєвидом. Там все закрито, але можна заглянути. От є ліжко, все так культурненько. Ну, це, по суті, як заміна наметам. Зупинка на невеличкий перекус. Традиційно кіш. Ну, як традиційно. Зазвичай ми їмо сублімовану їжу, але є така традиція, що спочатку моя мама, а тепер я готую кіш або з шпинатом, або як цей з куркою та грибами. І я думаю, ми можемо скуштувати те, заради чого ми піднімалися.
Хто пам'ятає <laughs> відео з походу на Грофу? Відпочили ми трошки біля хатинок. Тут видно, ще одна якась буде будуватися. І ми планували взагалі дійти тільки на полонину, пообідати, спуститися вниз, але оскільки ми сюди дійшли досить швидко, то ще піднімемось на сусідню гору. Просто супер. Супер жук карпатський. Ми вже виходимо потрошки з лісу, і тут, я вам скажу, починаються справжні горгани. А саме кам'янисті схили. Останні метри на гору виглядають так. Ну це прям точно синяк, але та гірша його частина. <laughs> Бо тут, по суті, принаймні там, де ми йдемо, немає жодної стежки. Але дивіться, видно хом'як і всі гори. Пряме включення з гори Горган Явірницький. Тут, в принципі, і не скажеш, що це вершина. Вона така скеляста. Якщо йти далі по хребту, то буде ще одна вершина, Явірник-горган, до неї десь метрів шістсот, але ми вже не підемо. Вона має бути трошки вища, ніж ця, мені здається, навіть її там вдалечині видно, зараз покажу. А з полонини Явірник сюди йти кілометр. Ось так виглядає вершина гори Горган Явірницький. А там вдалечині, я думаю, це якраз вершина гори Явірник-горган. Я, якщо чесно, спочатку думала, що це одна й та сама <laughs> гора. Такі назви схожі. І от плюс ходити в походи, це потім бачити знайомі вершини. Ось це, наприклад, десь там гора Синяк, одне з того, може та отам. Там за деревом видно гору Хом'як і зразу полонину Хом'яків. Гарно видно звідси. Чорну гору, мені здається, там ще сніг лежить. І коли ми піднімались, було видно саму полонину Явірник. Ми тут зараз трошки посидимо, відпочинемо і будемо вертатись на полонину, робити їсти.
Ось ми повернулися назад, спустилися з гори, зараз на полонині Явірник. І з цього боку краєвиди ще гарніші. Додаємо трошки підсолоджувача, зробили каву. Насправді був тільки один дріб-пакет, так що такі справжні польові умови. І я буду їсти сьогодні їдло гречка з індичкою. Я щось останні два рази її брала і мені сподобалося. Ще в нас є кіш і на десерт, крім цієї випічки за тебе, на десерт є така традиційна сезонна страва. Це полунична галета. Ммм, смакота.
Ти все їж.
Дивіться, який барбоскін до нас прийшов. Чомусь схожий на нашу дейзічку. Також таки, вона чорна, в нас але деякі сліди, деякі частини тіла в неї білі. Я їй дала чи йому трохи гречки. А ну скажіть, давайте, як ви думаєте? По лицю, кажуть, можна впізнати, чи це дівчинка чи хлопчик. Я думаю, хлопчик. Няшний дуже. Поки ми обідаємо, хочу ще розказати трошки про сам підйом. Якщо чесно, то по тому, що я читала, виявилося все набагато простіше. Нам сказали, що піднятися на полонину займе десь півтори години. По факту вийшло дві години, але ми зупинялися і собі так досить повільно йшли. Тобто за півтори години цілком можна дійти. Дорога не є складна, я би сказала, що це один з найлегших маршрутів, який я проходила, і менше ніж за дві години ви вже будете на полонині. Тут є багато місць для наметів. На самій полонині знизу є джерело, будиночки, які можна орендувати додатково. Також це взагалі-то цілий хребет, і можна прогулятися до однієї з сусідніх вершин. Явірник Горган, Горган, Я... як то буде? Горган Явірницький. З іншої сторони, куди ми не ходили, є Круглоявірник, якось так гора називається. І вона досить популярна на цьому маршруті, але ми не хотіли туди йти, тому що я бачила, що там так досить небезпечно, там такий якийсь дуже стрімкий спуск.
Багато каміння. І плюс, мені здається, там дуже роз'їжджена дорога від оцієї полонини. Я навіть зараз бачу, там їздять, їдуть джипери від полонини в сторону тої гори. Тому, в принципі, навіть піднятися на полонину це вже буде не так складно. А якщо піднятися ще далі на ту гору, на якій ми були, то взагалі буде дуже багато вражень.
Там треба.
На полонині досі вітряно, ми вже будемо повертатися тим самим шляхом. Хочемо ще зайти в сироварню, ось туди, подивитися, що там є. Тут, як завжди, краса. Ми сиділи ось там, тут ще розкладений намет, Яремче вдалечині. Дуже класно. Тут я перший раз сюди прийшла з наметами. Ми вже годину спускаємося з полонини. Зараз майже шоста вечора. Нам залишилося ще десь кілометр. Я вже така просто сонна <laughs> дуже, тому що сьогодні рано встала, по суті, дванадцять годин тому майже. Але дуже класно йти насправді в лісі. Тут майже вся дорога пролягає через ліс. І хоча там ще на галявинах десь спекотно, в лісі дуже комфортно йти. І так досить прохолодно. Я бачу світло в кінці тунелю. Ура! Ось і закінчився цей похід. В описі під відео я залишу посилання на цей маршрут у Strava. Правда, там буде обрізаний початок, бо чомусь мій браслет вирішив розділити цю подорож на дві частини. І я закину другу частину, там, де ми піднімалися з полонини на гору і спускалися з гори вже сюди. І там можна буде побачити якраз координати початку маршруту і, в принципі, все інше. Загалом ми пройшли трошки більше, ніж дванадцять кілометрів. Тобто в одну сторону до гори це виходить десь шість кілометрів. І це зайняло нам десь приблизно шість годин, не враховуючи довгих привалів. Загалом я можу сказати, що дійсно я насолодилася цим походом, напевно, через те, що ми не спішили, йшли собі повільно, що вперед, робили перерви і потім назад. І дуже класно насправді побувати в цьому першому літньому поході. Я вже дуже чекаю наших майбутніх літніх походів з наметами, коли ми будемо залишатися десь на полонині на ніч і відкривати для себе якісь нові вершини. Тому було дуже класно і сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо ви були на цьому хребті або на одній з гір, про яку я розказувала, чи на полонині, або, можливо, ви залишалися в цих будиночках, то напишіть в коментарях, які ваші враження, можливо, ви йшли також одним з інших маршрутів на ту полонину. І дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!